Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення, до нас приїхало сім одиниць техніки. Як завжди, ми почнемо з вивантаження ґрунтофрез. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. Дивіться далі, більш детальний огляд кожного тракторця. Ну ось і наш перший тракторець, Кубота джі ель двадцять п'ять, трьохциліндрова, має потужність двадцять п'ять кінських сил, до речі, вже гідропідсилювач керма. Передня резина у нас фірми бе ка те, має розмір сім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яностий. Маємо розбірні задні диски, механічна коробка передач. Трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Йдемо далі. Наступний наш тракторець Кубота джі ель двісті шістдесят, трьохциліндрова, має потужність двадцять шість кінських сил, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, реверс. Передня резина у нас фірми Falken, має розмір сім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто третій, в чудовому візуальному стані. Трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Третій наш тракторець, Кубота джі ель двісті вісімдесят з дашечком. Трьохциліндрова, потужність двадцять вісім кінських сил, гідропідсилювач керма, передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять шість, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто четвертий. Напівгідравлічна коробка передач, реверс. В чудовому візуальному стані, трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. А ось і наш четвертий тракторець, Кубота джі ель триста, трьохциліндрова, потужність тридцять кінських сил. Задня резина у нас фірми бе ка те, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні диски. По дисках рік випуску трактора дев'яносто четвертий. Передня резина у нас теж фірми бе ка те, має розмір сім на шістнадцять, гідропідсилювач керма в чудовому візуальному стані. До речі, механічна коробка передач, трикутник швидкоз'єму. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде десять тисяч двісті умовних одиниць.
Наступний наш тракторець, дуже популярна модель серед шанувальників Кубота, Кубота G L двадцять три. Трьохциліндрова, має потужність двадцять три кінські сили, гідропідсилювач керма, передня резина у нас стоїть нова, фірми Б К Т, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто другий. Напівгідравлічна коробка передач, реверс, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Предостанній наш тракторець на сьогодні, теж не менш популярна модель, Кубота G L двісті двадцять, трьохциліндрова, потужний двадцять дві кінські сили з гідропідсилювачем керма. Передня резина у нас фірми Б К Т, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Б К Т, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яностий. Е, механічна коробка передач, реверс, повний привід, задній привід, оберт на місці. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкоз'єму. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч умовних одиниць. До речі, ду-, дуже в чудовому візуальному стані. Ну що ж, друзі, наостанок маємо ось таку чудову куботу. Кубота G L двісті вісімдесят з кабіною, трьохциліндрова, потужність двадцять вісім кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять шість, розбірні задні диски. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто третій. Давайте подивимось всередині. Всередині у нас напівгідравлічна коробка передач, реверс, вал відбору потужності чотири плюс один, пічка, кондиціонер в такому чудовому візуальному стані. Е, трьохточкова навісочка з трикутником швидкоз'єму. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде одинадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Вінниця, Рівне та Одеса. До зустрічі, Totus Traktor!